На Куп'янському напрямку ситуація стає все складнішою. Лише за останню добу Збройні сили України відбили двадцять одну атаку російських агресорів. В свою чергу, Інститут вивчення війни повідомив, що росіяни продовжують просуватися вздовж лінії Куп'янськ, Сватово, Кремінна. Геолокаційні знімки від двадцятого січня, на жаль, свідчать про захоплення ворогом селища Крохмальне, яке розташовано за двадцять кілометрів на північний захід від Сватового. Українські війська прийняли рішення відійти від села Крохмальне Харківської області. Володимир Фітьо, командувач сухопутних військ З С У, повідомив про це двадцять першого січня. Село Крохмальне, щоб ви розуміли, це був населений пункт, де проживало сорок п'ять осіб до початку широкомасштабної війни. Ну а це приблизно п'ять будинків, які, на жаль, наразі повністю зруйновані агресором. Фітьо зауважив, що українські війська відійшли на заздалегідь підготовлені позиції.